Я ж до вас не звертався за послугами.
Е, ви зараз влаштовуєте цирк.
Ми вас зупинили згідно того, що ви порушуєте вод- правила
Який цирк? Я що,
Ну,
дорожнього руху.
що я зробив?
такий цирк. Цирк влаштували зараз.
Що?
От безпосередньо цирк влаштовуєте.
Скажіть, будь ласка, який цирк? Я їхав собі, зупинився, пішов в магазин.
Ну ти що? Да, ви їхали.
Який цирк?
Вас зупинили, по-перше.
Ну, так у вас немає ні документів, ви порушили правила
А я не маю їх.
Ви
Я
дорожнього руху. Як це?
зобов'язані.
людина, я не користуюсь ніякими паперами.
Ви
Що, не видно,
Ну як це?
зобов'язані.
що я людина?
Всі люди користуються.
Я...
Ви громадянин України,
Всі
Ви
правильно?
користуються, хай
зобов'язані
Ви
користуються, я ж ні...
мати.
громадянин України. При народженні вам надається ваш...
Це бажання кожного
Ні, це обов'язок ваш.
Ні.
використовувати
Ні, ні.
Це обов'язок ваш, шановний, це ваш обов'язок.
папери, а я не використовую їх. У мене обов'язок один перед Творцем, більше не перед ким в мене нема обов'язків.
Перед законом України у вас є обов'язок.
Я ж кажу, що не по закону живу, а по совісті.
Шановний, або ви надаєте свої документи згідно статті тридцять другої, або будете затримані, доставлені до відділу поліції.
Я, дивіться, я, я вам ніякі папери не даю, це по-перше, бо я їх не маю.
Даний транспортний засіб буде не папери, можете будь-як
І називати нічого я...
Ви ж громадянин України.
Я ж до вас не звертався за...
вимушені вас запросити до відділу поліції
А до нас не треба звертатись, ми до вас
Дивіться, я ж до вас не звертався.
Хаджибеївського. Я до вас звертаюсь. Вам ще раз я зрозуміло?
Так, а мені не потрібно, мені, мені особисто, добровільно це як?
Відмовляєтесь прослідувати добровільно? Добровільно переслідувати. Ну, сідаємо в автомобіль, їдемо, встановлюємо вашу...
На підставі чого, що ви хочете, щоб я з вами їхав?
Притягнути вас до відповідальності е, за статтею сто двадцять першою частиною п'ятою, а також е, то, що вас е, буде керувало транспортним засобом, е, будучи е, без шолома.
До якої? Що саме? Та я не носю його, і що тепер?
Це перше, а інше вже будемо розбиратися, чи
То, що не носите.
І що тепер?
є у вас.
Я що, до вас звертався, просив, щоб ви мене кудись відвезли?
Е, то, що ви зверталися, це я ж сказав, ви відкриваєте свої двері,
Ми виконували свої службові обов'язки.
Дивіться, хлопці та дівчата.
ви відкриваєте двері своєї квартири і там хочете собі звертаєтеся.
Я на землі, яка квартира?
Свою відкриваєш, відкрив, відкрив свою квартиру, відкрив свою квартиру і там звертайся до себе.
Я на землі знаходжусь, яка квартира? А це хто так
Ну
Ви ж кажете, я
вирішив?
ти, ну ти
громадянин,
Що я
вирішив.
громадянин України. У вас
вирішив?
Тому що зараз вирішуєте не ми.
має бути паспорт тоді, як мінімум.
Е, набери, будь ласка, командира або будь-який
Я тут народився. Що ви хочете, щоб я вам
Ну,
свободний екіпаж, щоб
надав?
у вас є паспорт,
під'їхав документ.
Я не маю
якщо ви тут народились.
Ви зобов'язані, ви зобов'язані його мати, у вас зобов'язаний, зобов'язаний.
його, я вже вам відповів на це. Я не зобов'язаний його мати. Що мене зобов'язує?
Е, закон України, це саме,
Та кажу вам, хлопці, я не живу по закону, по совісті, в мене нема паперів, паспорта нема.
е, це, я ж кажу, совість свою можете залишити, вон, вон, бачите відро, отам можете своє залишити.
І... Та це хто так вирішив? Скажіть, хто так вирішив?
Я вирішив.
Яким чином?
Ну отак, рішив я.
Це я так звернувся і попросив, щоб ти за мене вирішив?
Та мені не треба, щоб ти обращався.
А як це не надо?
Ну отак, мені не треба, щоб ти обращався.
Так, а, а що тоді від мене хочеш?
Е, притягнути вас до відповідальності.
До якої відповідальності?
Адміністративної.
І
І все, наложить штраф і поїдете собі, чи підете далі.
який штраф?
Е, ну, як мінімум п'ятсот десять, а так як, як не зареєстрований транспортний засіб, е, ще там будуть питання.
Які питання?
Ну, з приводу того, що транспортний засіб не зареєстрований, і він буде евакуйований на...
Я не, я не бажаю нічого реєструвати ніде. І так що, за це людей вбивають чи що?
Е, я ще раз кажу, свої хотілочки, свої бажання.
Це моє бажання.
Відкрив двері своєї квартири і заявляєш там своє бажання стільки хоч.
М- моє бажання. Хто це так вирішив?
Це я рішив.
А я по-іншому вирішив.
Ну, ти, що ти рішив, то це твої діла.
Ну як це хто ти? От ти будеш іти, я до тебе підійду, скажу, давай, поїхали.
Ну, отак. Попробуй. Попробуй.
Що попробуй?
Ну підійди, скажи, поїхали.
Так мені це не потрібно.
Ну якщо тобі не треба, ну нічого страшного, зараз я ще раз сказав, е, добровільно прослідуємо або будемо з протоколом затримання з застосуванням фізичної сили та спецзасобів згідно статті тридцять, сорок четвертої та сорок п'ятої Закону України про національну поліцію в Хаджибейський відділ поліції для встановлення вашої особи, а також е, притягнення вас до адміністративної відповідальності.
Ну, якщо потрібно, там я б звернувся. Куди добровільно?
Так. Куди йдеш? Стой, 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 будем, будем.
Ключ віддам, ключ віддам. Та я нікуди не тікаю, кажу, ключ віддам.
Стоять, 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 стоять.
Я потім заберу, хорошо?
Ви думаєте, евакуація без ключа буде, да? Нічого страшного.
Евакуація чого?
Транспортного засобу.
М-м. Викрадення, а не евакуація. Яка евакуація?
Да. Викрадати будеш в себе там що-то, понял?
А я не викрадаю ні в кого нічого. Це ти їздиш, викрадаєш людей.
Да?
Конечно.
Побачимо. Стоїм тут.
Це чим ти займаєшся?
Стоїм тут, що ти?
Ну, ось це як називається?
Що ви називаєте?
Ну, викрадення чи що це?
Доставлення вас до відділу поліції.
Для встановлення вашої особи.
А, так я людина, що ви, ви особу можете встановлювати?
Ви зобов'язані.
А я кажу, що я людина, ви мені кажете, що я особа, я людина, не особа.
Ні, ви особа. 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 Особа.
<clears throat> Особа це ти, ти на роботі. А я не особа.
Шановний, ти особа. Ти особа.
Я вирішую, хто я, людина чи особа. Я заявляю, що я не, лю...
Да, да, да.
не особа.
Ти особа, шановний.
Що я, якось не так сказав, чи що?
Да, особа.
Де особа?
Особа ти. Ось все, можеш подивитися, зняти очки, подивитися в дзеркало.
Людина. А я бачу людину перед собою. А де ти бачиш особу?
Ну, то, що ти бачиш, це, це може бути під дією наркотичних речовин.
Де особу ти бачиш?
Це може бути. Алло, да. Е, ну, зараз е, супроводжуємо в відділ поліції встановлювати особу.
Почтова.
Е, поки що не потрібно, бо добровільно потрібно. Ні, то будемо застосовувати особу попередити. Е, ще направо.
Так особи тут нема, тут людина. Я кажу, що я людина, а не особа.
Ще раз.
А ти мені кажеш, що я особа.
Е, ми поки, ну, ти поки на райотдел, а там этот самый. Да, да, добре, добре. Все, присаживайся. Сейчас напарник присяде, а потом будешь сидеть.
Що?
Не переживай.
То сам кажеш, присаджуйся, потім кажеш, підожди.
Я ж не тобі. Я ж не тобі. Достань, будь ласка, з тої сторони.
<laughs>
Що тобі смішно?
Ну да, що мені плакати чи що?
Ну да.
Конечно.
Хотілося б. Давай, сідай. Ось.
<coughs> Ну, вам треба особ шукати. Я кажу, що я людина, а ти мені кажеш, що я особа.
Ти особа, я тобі ще раз кажу.
Так а де ж ваші документи, якщо ви людина?
А я не маю, тому що я людина.
Щоб вона підтверджувала, що ви людина.
А людина не має документів. Документи мають холодильники і таке.
Ну де ви таке наслухали? Ось скажіть, будь ласка, де ви таке наслухались?
На холодильник, да?
Це ж, чому це я на
Ви ж громадянин України.
Запрошуємо до
слово? Я
Громадянин України
Хаджибеївського відділу
людина.
набуває права та
поліції.
Я людина.
об'яв- обов'язки з самого початку його народження, правильно?
Яке маю я відношення до громадянина?
Вам видається паспорт.
Кажу, я людина, ви мені кажете, що я громадянин.
Ну ви ж казали до цього, що ви громадянин України.
Психічні захворювання.
Я сказав, що я людина, я не казав вообще взагалі
Скільки разів хворіли психічними захворюваннями?
Боже, ну ви десь щось почули і...
такого.
Скільки хворі...
Чого почули? Ви що, перші, кому я пояснюю, чи що?
Скільки хворіли разів психічними захворюваннями?
Я ж уже не пояснював людям, ви не перші, кому я пояснюю.
І що?
Та нічого, ну а що?
Тобто вам подобається, коли вас доставляють до райвідділа, да?
Ну це ж не розстріл, це ж не смертельно, що ви мене доставите в райвідділок.
Особу доставимо, запросимо.
Ну ви особ доставляєте. А я ж кажу, що я людина, а не особа.
Да, от. Получається, що ви особа.
Ви просто їздите, кошмарите людей на дорозі. На ровному місці.
Понятно, понятно.
Ну так, а що ж непонятно.
На ровному місці.
Відповідальних ми не кошмаримо, як ви кажете.
Кожен відповідає за себе сам особисто.
Так я ж кажу, відповідальні просто собі їдуть надалі, і все.
Це не так? Ну так і все, я собі
Ніхто їх не, не
Інше
їхав, став біля
зупиняє.
службове, перевірка документів підійшла.
магазину, а ви, ви вибігли і кричите «стій, стій».
Чуєш?
А?
Постав, будь ласка, інше службове, перевірка.
А я, так, так, я так і поставила.
Начебто я там щось таке зробив, що ви за мною погналися.
Так, звісно, порушення правил дорожнього руху притягне до відповідальності.
Да. Ну це для вас порушення, не для мене. Я керую совістю, а ви керуєтесь законами.
Слухай, друже.
Тобто
Друже, твоя совість.
Це, це і різниця.
кожен, кожен може їздити без документів, не маючи права керування, так?
Хорошо, хто оцінює твою совість?
Звісно, ну а як же ж, якщо людина дієздатна, якщо людина дієздатна і усвідомлена, чому вона не може їздити?
Получається, твоя совість? Друже, друже, стой. Ну, тому що.
Ну, як тому що?
Тому що для того, щоб вона підтверджувала свій статус.
Тому що ти не вмієш їздити, тебе не учили, ти,
Аж...
О,
ти просто зараз наробиш біди, зб'єш когось.
Ну це твоя думка особиста ж, правильно?
Ну да, я бачу, що ти не, не впевнено їздиш.
Ну, ну це ж твоя особиста думка.
Ну, а це твоя особиста думка.
Ну да, ну, у тебе своя думка, в мене своя думка, раді Бога, що тут?
Все. Ні, ну я ще на норми закону спираюсь, а ти.
Це ж нормально, ну ти на закон спираєшся, бо ти типа на роботі.
Ні, я на закон, да. Ну, а ти типа ні, получається.
А я типа нет, конечно, но я ж не їздив, не кошмарю людей, не кричу, що я поліція. Хоча не маючи при тому ніяких на це повноважень.
А ми маємо, бачиш?
Де ви маєте? Нема у вас ніяких повноважень маєте, ви просто самі не знаєте, що ви не маєте
хто вам таке сказав?
Читаємо закон України про національну поліцію.
повноважень. Де про національну поліцію?
Якщо букви пам'ятаєте, то це вам дуже.
Ви приватна фірма взагалі-то, хлопці і
Хто вам таке?
Яка?
дівчата.
Ви, ви десь в інтернеті це почули, чи що?
А ви, та це в інтернеті, та це вже знає більше пів України, ви кажете мені, що я в інтернеті побачив.
А чому? А ну, поясніть мені, де ви це почули?
А
Про що ви
А ви, ви як
я не
наразі кажете?
букви?
почув, ви візьміть, просто зробіть запит, де ви працюєте.
Чуєте?
У вас у кожного повинна бути
Ви як губка,
Що?
Е, це, довіреність на, прес...
все, все найгірше, що тільки можна було.
на, на надання послуг.
Все гірше, що можна
Угу.
У вас же їх нема, нема.
було, це ви цю несенітницю всю, що можна було отримати в інтернеті, ви її так добре отримали, що я...
Ну, ну да, нісенітницю. А що ти взяв, що я в інтернеті взяв?
Да, це несенітниця. Ну, тому що таке придумати вам було б важко. Не хват...
А що це придумать?
Ну, не хватило б вам.
Ну ти ж працюєш, а не знаєш де. А як придумав, да?
Да, придумав собі щось там, мультиків накрутив.
Звісно. Візьми, зроби собі запит, де ти працюєш, і ти тоді сам зрозумієш, де ти працюєш.
Весь оцей бруд е- ютубовський, весь бруд ютубовський знаходиться у вас в голові, шановний.
<clears throat> Дивіться, у вас нема повноважень будь-що робити з людиною. Ви можете тільки робити з особами і мати справу. І лише тоді, коли до вас звертаються.
Шановний, весь бруд.
А так взагалі ви не можете надавати
Да?
Та да.
послуги, коли до вас не, не звертаються.
Так а навіщо ж тоді телефонуєте на сто два і тому подібне, а?
Ну я ж вам не телефонував, я їхав собі по дорозі.
А ми не знаємо, телефонували ви чи ні.
Ну.
Ми ж не знаємо, хто ви.
Я, так а нащо вам знати, хто я, що не видно, що людина чи що?
Можливо, ви телефонували.
Ні, не видно.
Ні.
Ну погано, що ви не можете визначити людину.
Поки що бачимо вирізка з, вирізка з Ютуба і все бачимо тільки. <laughs> Яка проговорює.
Ну, це для вас з Ютуба.
Ну, откуда ви таке
Ну, а, для, а у мене життєвий досвід.
досвід життєвий?
Да.
Який оце нісенітницю говорити всі?
Ну, це для тебе нісенітниця.
Ну, так це є, ну це вважаючи якусь, ну, за адекватну людину себе, я, ну, тільки не можу е, вислуховувати ту нісенітницю, що ви говорите, що це, ну, дуже дивно звучить.
Ну, а я, ну так бачиш, яку нісенітницю?
Ну, що ви особа, що ви там людина, ну,
Я кажу, що я людина, я не казав, що я особа. Я сказав, я людина, а не особа. Ви можете тільки з особами мати справу. Якщо людина каже, що да, я особа, ви можете з ними мати справи, без питань.
це нісенітниця. То, що я хочу, я управляю, керую транспортним засобом.
Ну, звісно, да, я ж кажу, що я керую згідно совісті.
Я хочу, я не получаю ніякі документи.
Да, у мене їх немає, що получати.
Я хочу, я можу в стані алкогольного сп'яніння колесити всією Україною.
Да. У мене немає потреб мати бумаги.
Ага.
Бумаги обмежують людину, якщо вона не усвідомлена, не може сама приймати рішення.
Потреб? Ну да.
Тоді, да, дають людині бумажки і кажуть, на, ось рухайся по закону.
Ну так рухайся по закону, і в тебе буде менше вопросів.
Ну, так а я не хочу рухатись по закону, я хочу рухатись по
Ну так все, тоді.
Ну тоді в нас буде керувати беззаконня і все, да?
совісті. І рухаюсь по нею. Та ні, та де беззаконня?
Та добре буде?
Беззаконня керує там, де нема повноважень.
Угу.
У вас же їх нема, це вже беззаконня.
Да, повноважень.
Ну, а що, ні?
Ну, це ваша ж суб'єктивна точка зору.
А як відкрити, типа, книгу або
А
Я,
закон?
навіщо?
яку книгу?
Ну, ну взагалі книгу, щоб відкрити, щоб трішки оцей ютубний простір е, заповнив розумні думки і менше було б е, я людина, я людина, я людина.
Ну, бач, твоя думка, ну, а ти мені кажеш, ти особа.
Ви крім цього не можете нічого сказати, да.
Я кажу, ні, я людина, чоловік.
Ну, я кажу, да, ти особа.
От же ж видно, що я стою і їду.
Я от тобі заявляю, ти особа, згідно чинного законодавства, ти особа.
Якого законодавства?
Законодавство України.
Так, а я ж уже пояснив, що я не живу по закону.
Да, ми в Хаджик їдемо.
Ну, для... <laughs> це, це для вас удивлення.
Пробувати вже побачимо.
А я що можу зробити?
Так. Угу, угу.
Ага. Ну да.
Це так добре їздить до людей, приставати. Що, нема чим зайнятися чи що?
Ми бачимо, що вам нема чим зайнятися.
Ну, я ж до вас не звертався, не підходив, не під'їжджав.
А нам не потрібно, ми до вас звернулись.
А для чого?
Для встановлення, яким чином ви керуєте транспортним засобом.
Ну, а мені це не потрібно, а ви хочете щось встановити. Я керую, я ж вам уже відповів, яким чином.
Ну, не відповіли. Я нічого не маю, нічого не хочу.
Ви ж мене побачили, що я людина, їду за кермом.
Так давайте кожного, от нехай їдуть без водійського посвідчення, без, без чогось.
Кожен відповідає сам за себе особисто, я ж не відповідаю за інших, я відповідаю за себе особисто.
Боже, можна, будь ласка, помовчи. Це, це настільки несенітниця, що її, ну, дуже важко слухати адекватній людині.
Ну, для, для, ну, для тебе може і важко, але завжди буває в житті.
Ну, ви серйозно. Рівень дванадцятирічного блогера, рівень дванадцятирічного блогера, який е, побачив одне відео, все в одному і має кашу в голові.
Завжди. Я не блогер, який блогер? Я фіксую просто, що відбувається в моєму житті, та і все.
От. Фіксуй, да.
Що тут блогерство?
Я думаю, що, можливо, тобі це допоможе, хоч, <coughs> хоч якимось чином. Я буду вдячний цьому дню, що ви хоч послухаєте якісь адекватні думки поліції, а не зараз сидим, на, сидим, будь ласка, напарниця вийде, тому що там транспортні засоби їдуть.
А мені не треба слухати думки чиїсь, нащо мені? Для чого? Мені це не потрібно. Я можу вийти, якщо там нема машин, я нормально можу вийти.
Там є машини.
Якщо йдуть, тоді я почекаю, поки проїдуть, та й вийду.
Там є машини, тобі, ну, слухай нормально, а не це незрозуміло.
А що я ненормально?
Ну так кажу, що є машини.
Я кажу, я почекаю, поки проїдуть, і я вийду.
Виходить, все, виходь.
Не треба агресії. Звідкіля стільки агресії?
Кого?
Начебто я що-то, щось у нас з тобою особисте.
Ні, в мене немає.
Ну, а звідкіля агресія така?
Дуже радий, що ніколи в житті не зустрічав особисто тебе.
Ну, так завжди в житті відбувається щось в перший раз.
А, е, поїхав.
Завжди в житті відбувається щось в перший раз. І людей зустрічаєш, і так далі, і так проче.
Да. Ні, я маю на увазі, радий, що я не зустрічав е, з таким набором фраз, е, що...
Ну, радий. Я ж кажу, завжди щось відбувається в перший раз.
Да, але дійсно це дуже...
А що, я чимось тебе образив чи що?
Ні.
Щось таке образливе сказав?
Це дуже, як сказати, прикро, тому що у лікарів тоді виходить більше роботи психіатрії, психіатрії, вони досліджують таких осіб, які кричать незрозумілі речі.
А з чого ти взяв, що я кричу? Я що, стояв, кричав чи що?
Ну да, ти вигукував там, а я людина, я людина.
Ну ти ж під'їхав до мене. Ну, я тобі сказав, що я людина, я не особа.
Я...
Що я такого сказав?
Ну, заходимо.
Щось образливе для тебе чи що?
<clears throat> Вирішили, ви вирішили з- з- злякати. Поїдемо в відділок. Ну поїхали, що?
Нормально, не злякався?
Ні, а чого я должен лякатися?
Ну, а ти що ти вирішив, кажеш, злякати рішив?
Ну так ти мені кажеш, або ти поїдеш в відділок, або ми зараз примусово тебе... з-
Ну да, я попередив вас, тому що зобов'язаний.
Так а чого?
Що, чого?
Ну ти мені це казав, чого? Ну що, а що?
Ну, не, не злякався, то і це добре.
Так ні, так аж для чого я не можу зрозуміти?
Будь ласка, що для цього?
Я можу зрозуміти, коли я можу, так я ж сказав, я не особа, а людина.
Для встановлення вашої особи. Так.
Я там міг би зрозуміти, якщо там людина проявляє.
Особа, особа, проходимо. Особа, особа. Скільки тобі раз ще повторити?
Особа не ходить, людина. Ос...
Особа, ти особа, ти особа, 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 особа.
Людина. Особа це ти, бо ти на праці, а я людина.
Да?
Да. Странний чоловік.
Того березня вибирають, яке посвідчення вам надавати.
Як вибирають? Там, там же ж є, вони ж для вас затвердили. Для вас, для працівників.
Вони і затвердили. Я кажу, ось вони і затвердили це
Ну, так де? Нема, там навіть поліція не написано на ньому. Це ж не то, що я один, це вже де там написано?
написано, як це не як це, як це не написано? Написано поліція.
Посвідчення. Ой, поліція.
Ззаді написано поліція.
Ні, ні, навпаки, посвідчення не написано. Поліція, да. А посвідчення ні.
Так я ж вам кажу, це ж не ми утверджуємо це далі, а також постанови затверджують Кабмін, як ви кажете.
Ну як? Ну, ну є, є ж, ну є ж ця пластикова картка, вона ж є, да, ну.
Я, вона не картка, це є посвідчення, яке є затверджене вже.
Ха.
Ми ж я куди?
Глибше.
Що це посвідчення, якщо їх затвердили,
Якщо всі постанови, які для вас, постанови, які для вас виносяться, вони для вас особисто.
це є чинним, діючим постанова для працівників.
Для працівників. Не для людей, а для працівників.
Для працівників.
Да, саме для працівників.
Не ми ж затверджуємо, правильно?
Тому що я нічого не ви...
Право затвердження є у Кабміну Кабміну. Вони затвердили, як і всі інші нормативні, як і всі інші нормативні документи.
Так ви ж їх не маєте. Ніхто не має. Ви не маєте їх, у вас їх нема.
Кого немає?
Тих посвідчень, які вони затвердили.
Ви подивіться в постанові Кабінету Міністрів, які вони затвердили постанову.
Та я вже давно дивився, що, мабуть, роки три-чотири назад вже не було, коли вони могли затвердити.
Ну так я ж вам кажу, передивіться. Я ж кажу, передивіться і копніть чуть глибше. Ви що, думаєте, вони надрукували і кажуть, так, це сьогодні кожен поліцейський.
Ну, да, так воно саме так і є, воно саме так і відбувається. Просто ви ж не копаєте, правильно, ви не дивитеся, а люди дивляться.
Так це ви не копаєте, це ви просто читаєте ось хтось.
Так а да.
На мопеді? А, таке буває.
Що-що?
Кажу, таке буває. Зараз жарко, на мопеді якраз хорошо.
А що, плохо?
Ні, прекрасно, якраз обдуває вітер, не жарко.
Отлично. Нічого не сталося.
Участковий, я а цей. А документи були?
Ні, я не маю документів.
А як це ви їздите без
Ну так я так і їздив.
А?
Так і їздив.
Проблема.
Ну і так само це право кожної людини вибирати, чи реєструвати, чи не реєструвати. Так чи не так? Ну, то людина хоче, вона реєструє, не хоче, не реєструє. От ти мені подарив, чи я тобі подарив. Ти вважаєш за потрібним піти зареєструвати там собі, ти пішов зареєстрував. Не вважаєш за потрібним, ти там живе.
Рішення суду.
Та ні, як?
Вот так.
Та ні, що вони вб'ють людину чи що, виселять?
Ні, тако прийдуть і виселять.
Та ні.
Я вам серйозно кажу. Я просто бачу, як це робиться.
Ні, я теж зустрічався не один раз і да, то, що викидають, приходять з другими бумажками, да, таке буває. Ну, це вже все залежить від людини.
Є?
Але я не маю паперів, кажу.
Ну, його тоді не.
Ну, нема, я себе ни на машину, там, не это. Вот ты продаешь тачку, я пришел, посмотрел, сколько хочешь, вот столько.
Ну, техпаспорт вам все равно дали.
Не, не, я ничего не брал.
Ну, не зареєстрований мопед, правильно я понимаю?
Не зарегистрировано, я же говорю. Ты продаешь, я приехал, посмотрел, мне подходит. Держи бабки, я себе съездил, что?
Скільки дали на... Я чому питаю? Якщо ви...
Я не бухаю, говорю еще раз, курю траву.
Поняв, ви курите траву.
Если ты думаешь...
Оце нуль дев'яносто дев'ять двісті вісімнадцять сорок два шістдесят п'ять. Це ваш?
По поводу вас, они даже не звонят в розыск, чтобы вы понимали.
Вы что там сегодня что там э, начал спрашивать, почему Суворовская.
За, за кермом то сиділа ж особа, автівка ж сама не їде. Ще на такі не накрали, щоб вам купити.
Я вам все, хай подивиться.
А у меня нет ее номера.
Так, а ноль шістдесят сім.
Ну, ты нафоткал материалы?
Не, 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 надо пофоткать. А де ж там і ключі були, чуєш?
Алло? Да, всі матеріали вже зібрані. Всі матеріали зібрані. Ну, видимо, да, сейчас вот еще один звонок робить. Сейчас еще один звонок до Т Ц К робиться. Ага. Все, да, добре.
Повідомлення мені сказали.
А что, он уже готовый вышел?
Куда?
Ну, я не знаю. Откуда я могу знать?
Особа, коли ви мене відвезете назад там, де взяли? М? Скажіть, будь ласка.
Взял.
Да, ви ж мене на вулицю Зорінській взяли.
Алло, Коль, привет.
Тому питаю, там, де ви мене взяли, коли ви мене відвезете туди?
Служба такси доставочки.
Ні, ну таксі доставочка, не таксі доставочка.
Бажано з нею вести діалог. Ну, типа, взагалі немає ніякого. Якщо...
Нажмите кнопку.
Ні, ну, давай я так скажу, він вважає себе людиною. Там є спеціальна каста, яка тільки людина, він може.
Нажмите кнопку.
Тобто такого плану.
Каста, людина.
Доставить тільки патрулька, да?
Що там, каста? Коли особа мене відвезе там, де взяла? Пиздец какой-то.
Хаджибеєвський, да. Я ще в них уточню цю інформацію.
Що там, особа, я ще довго тут буду знаходитись?
Зараз, вибачте, в мене важлива інформація.
Ну, ви вибачте, а я ж людина, а не особа, тому мені, мені треба їхати.
Зараз я не уточню в них.
Відвези мене там, де ти мене взяв, і все. В чому справа? Особа, яка керувала автомобілем, на якому я сюди приїхав, коли з мене відвезе назад?
Звернення до автомобіля, який вас привіз. Так.
Що совість не дає від, на відповідь, да?
Ні, та ви ж по совісті люди, я по закону живу. Давай, бачите, <laughs> вимір совісті вашої, ну такий собі виходить.
Що? Ні, ну кожному своє, кожен обирає сам, як жити, чи по закону, чи по совісті.
Ні, ну це не.
Скаржаться особи, люди не скаржаться.
Так, а що ж у вас звернення на сто два було, а?
Кого?
Отут ви вже і лукавите починали.
В кого звернення на сто два було?
У вас
У мене особисто не було звернення.
особисто було, не треба мені.
Кажу, в мене особисто звернення не було.
Я в ваші казки не вірю.
Та мені що до цього, вір, не вір, то твоя, твоє право вірити чи не вірити.
Міняється совість ваша двояка.
Собі головне, щоб вірити, а іншим вірити не обов'язково. Так що там особа? Транспортувати будете тіло туди, куди де взяли? Чи як завжди? У нас нет времени, иди сам.
Ну, ну це просто витяг бази всього, що можна було. Та й видно. Нещасно.
Особи приватної фірми.
А, ні.
Предпринимателі.
Протокол затримання особи, як особа запрошена була, неодноразово вивчали. Ой, ключі. Все, ми тоді виходимо, якщо ви не
Особа, яка керувала автомобілем, який мене сюди привіз. Особа, яка керувала автомобілем, може мене ця особа відвезти там, де взяла?
Всі питання до автомобіля.
Ну, як я можу з автомобілем спілкуватись? У мене навіть на відео є, що я з тобою спілкувався, а ти мені кажеш до автомобіля. Ну, от хто зараз несенітницю каже, я чи ти? А, ну, звісно, да.
Хто зараз цей?
Дівчина ззаді йде, він попер вперед.
Ну а що мені?
Ти точно як особа робиш.
Що, ви питання?
Давай, ну що, щось людське, якщо є, то завези, де взяв. Нема людського.
Не буду я цього робити.
А?
Я цього робити не буду.
Совість не замучує?
Я все буде добре.
Ну дійсно не завезете чи що?
Та дійсно не завезуть, що?
А нащо ви мене сюди привезли?
Покатали тебе.
Так а що я не можу, я на мопеді собі катався, ти мене на машині. Жара. От завезете чи ні?
Та ні, ну що, знайшов друга собі чи що?
Ну чо друга, підожди, тоді там я був тобі друг, а тут я вже все.
Ну так. А який ти друг мені був? Так, составили та і все, і гуляй собі далі.
Що составили? Ви ж на особу составили, не на людину.
Ну, все, то мені цього достатньо.
А, відпрацював, щоб не зря гроші платили, да?
Держава склала.
Некрасиво.
Держава.
Некрасиво. Приватна фірма, ви ж приватною фірмою працюєте. Яка держава?
Слухай, я тобі кажу, ти видав два.
Ви до держави, ви ж до держави не маєте ніякого відношення. Я тобі відповідаю за свої слова як чоловік. Не як особа, як чоловік.
Е, ні. Ти, ти, не чоловік, ти не чоловік, по-перше.
Візьми просто сам почитай для себе. Мені не треба казати.
Ти не, не чоловік, по-перше.
Візьми просто почитай сам.
По-перше, ти не чоловік. Тому що е, є ознаки, за якими ідентифікувати можна по ознакам. У вас я не бачу.
Які ознаки? Ти ж не можеш ідентифікувати людину. Я там казав, що я людина, ти ж кажеш, ні, особа.
Да, ну тут, ну конечно.
Ну що, звісно, ти вже не можеш визначити перед собою, де людина, а де особа. Бо якщо на двох ногах, то значить все, особа.
Конечно, а хто?
Ну, я кажу людина, а ти кажеш особа.
Та хоч, я не знаю, хоч овощ.
А чому я можу тебе визначити, що ти людина? От дівчина сидить, ти чоловік.
Хоч, хоч, ну, конечно, є в мене щось таке, які ознаки, а в тебе немає ознак.
Я можу визначити? Можу. А що тобі? Тобі не за...
Немає.
Які ознаки?
А що ти чоловік?
Так для тебе нема ознак. Це твоя думка, вона має місце бути.
Все, а, а, а то твоя думка, все.
Тебе ніхто її не залишає. До зустрічі.
Да, да.
Ну ти безсовісний, привіз мене і не завіз назад.
Я сам все.